Громконтроль виграв Верховний суд у міської влади Дніпра щодо незаконного виділення землі біля озера Ломівського, звісно, в Дніпрі. Але фактично будівництво котеджного містечка досі продовжується. Люди продають котеджі на мільйони і десятки мільйонів гривень. Що там відбувається та чому продовжується фактично незаконне будівництво і як взагалі ця земля опинилась у забудовників, ми сьогодні поговоримо разом з Денисом Селіним, головою громадського контролю. Денис, доброго дня.
Доброго.
Друзі, ми розпочинаємо. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Денис, скажи, будь ласка, давай для самого початку проговоримо, як взагалі земля опинилася у забудовників і що там не так з цією прибережною зоною біля цього озера.
Давай для початку. Тобто ми розповідаємо про схему розкрадання землі на десятки мільйонів гривень.
Угу.
І якщо ми рахуємо котеджі, то це від 500 мільйонів до 1,5 мільярда гривень, по яким вони зараз продаються.
О, нічого собі.
І, відповідно, там були мітинги людей, судовий процес і багато аспектів, тому що фактично людей позбавляють права виходу на озеро і, можливо, в подальшому виходу на пляж, якщо так піде.
Угу.
Тобто суть схеми була в тому, що банально прибирають прибережну зону, яка має бути по законодавству 100 метрів від озера, і кажуть, а можна забудовувати.
Угу.
І це все відбувається ось 18-21 роки. Тобто на той час депутатами і зараз є депутат Кривошеєв, депутат Пустовий. Це ось приколи по Мальдівам, ми ще розповімо.
Ну, це ж голова земельної комісії, там заступник, здається, його, правильно?
Да, і вони нічого не помічають.
Ага.
Так ось депутат Кривошеєв там був дві каденції керівником цієї комісії. Так ось, що було там? Тобто перша черга, називаємо так, 18 рік, міська рада роздає 34 ділянки.
Угу.
Тобто це біля 32 тисяч квадратних метрів. Ринкова вартість 24 мільйони.
Угу.
Біля озера забули, що там має бути прибережна зона, просто вирішили забудувати озеро.
Ну, впритул і доступу людей немає, да? Ну, не було б.
Да, в подальшому прокуратура не всі ділянки оскаржила в суді, а десь 23, там суди тривають. Друга черга. Це 21 рік, 22 рік. В грудні 21 року міська рада вирішує, що вона може скоротити прибережну зону там зі 100 метрів до 25-36. І на початку 22 року депутати безоплатно передають певним особам 13 ділянок. На цьому озері Ломівську, це жилмасив Фрунзенський, на мапі зараз видно, де це.
Ага. Ну, в минулому так називався.
Да, тобто І досить дивно, ці ділянки швиденько переходять до забудовника.
А це всі ділянки ж разом, правильно? Тобто 13 різних людей, але діляночки всі були разом, правильно?
Да, тобто, якщо ми кажемо про ці 13 ділянок, то якщо ми кажемо про, якщо б їх виставили на ринок навіть, то це десь 10 мільйонів гривень.
Ага. Угу. Угу.
І потім там будується 65 таунхаусів. Тобто ось ці 65 таунхаусів, орієнтовна ринкова оцінка 520 мільйонів гривень.
Угу.
Тобто, кажемо послідовно. Міська рада виносить рішення 260 в 2021 році про ось це скорочення захисної смуги біля озера Ломівського.
Смуги, да?
А приблизно через місяць, 26.01.2022 року, депутатки швиденько голосують, і ось ці ділянки на 13 тисяч квадратних метрів передаються. Ось на екрані ось цей перелік людей біля озера, провулок Широківська, 13. Що ми бачимо по документам правоохоронців? Тобто те, що пішло до суду, і можна побачити.
Я так розумію, що відкрили кримінальне провадження, правильно?
Да, там серія кримінальних проваджень, різних рішень.
Ага.
Люди за домовленістю з іншими особами, які їм дали документи на отримання землі, закрили очі і підписали документ за певну винагороду. В ухвалі індустріального суду йде момент, що за $150. Або, наприклад, певний Олексій, власник ділянки 125, казав, що взагалі нічого не знає, ніякої землі не отримував, клопотань до міської ради не писав.
Ага, клас.
Або інший власник Марат каже, що не отримав в особисте користування ділянки 121. Тобто так дивні збіги, знаєш, відбуваються.
Ага, ну тобто хтось якби знайшов людей, скоріш за все, і якось їм якби на них щось виділив.
Ну і те, що там ми читаємо. Також було встановлено, що деякі заяви на отримання землі підписувалися однією людиною одним почерком, а вказані у заяві мобільні телефони також не належать цим людям.
Ну, тобто навіть нормально не змогли підготувати документи, понятно.
Тобто дивна ситуація, що у нас зазвичай люди не можуть отримати землю, а тут ось швиденько 13 людям передається ділянки, про які вони навіть не знають.
Ну так, да, і ми маємо розуміти, що в міській раді таке неможливо, щоб так відбулося без погодження з кимось, тому що, ну, якби, всіх людей мають знати, бачити, ну, коротше, це...
Ну, що було далі? Через 12-13 днів, це 7-8 лютого 2022 року, після того, як ці люди отримали землю, вони передали їх у власність одній людині.
Угу. Угу. Угу.
А потім, через певний час, всі ці ділянки перейшли до Ріверсайду, ну, який потім забудовував.
Який зараз забудовує це котеджне містечко.
Да. І ось потім вже в 24-му році правоохоронці відкрили кримінальне провадження з ознаками шахрайства стосовно перепродажу цих ділянок.
Ага. Скажи, ти от почав казати про правоохоронців, а на якій зараз стадії це кримінальне розслідування взагалі?
Дивись, в 24-му році, 8 березня, приблизно тоді, суд наклав арешт на ці земельні ділянки. А потім через певний час чомусь скасував цей арешт.
Угу.
Дивна ситуація.
І досі воно, ну, то тому і продовжується будівництво, як я розумію, тому що немає арешту на ділянках.
Ну, якось не дуже рухаються правоохоронці в цьому напрямку.
Так. Ага, зрозуміло. Дивись, Денис, тим не менше, я так розумію, що коли громадський контроль дізнався про цю ситуацію, знову ж таки, від людей, і сам розібрався, то пішов до суду громадська організація. Можеш розказати, що відбувалося в цьому Верховному суді, які були аргументи за, проти, ну і до Верховного суду, взагалі в судах, і чому вийшло виграти, і що це означає?
Дивись, треба розуміти, що там люди цього житлового масиву, вони пікетували, виступали і так далі. І вони первинно подали до суду в 22-му році.
Угу.
Потім вже ми долучилися, як громадська організація, ми долучилися до суду, зайшли в цю справу і активно приймали в ній участь.
Ага, окей. Угу.
І безпосередньо рішення суду від 6 лютого 2025 року, він скасував рішення міської ради ось про скорочення цієї прибережної зони зі 100 метрів до там 25.
Угу.
І відповідно до рішення, як ми розуміємо, ця прибережна зона має бути 100 метрів. Як визначено це законом. Тобто фактично позитивний момент.
Ну так, да, позитивний, звісно.
Тобто далі починається вакханалія. Тобто цей Riverside через певних людей починає подавати, що треба переглянути рішення Верховного суду, там купа різних документів подає, їм Верховний суд відмовляє і так далі.
Угу.
Це треба розуміти, що їхні представники намагалися на нас тиснути ще під час судового процесу, там певну дичину пропонували.
Ага.
Не будемо входити в деталі, тобто там ось цей адвокат Гриценко дивно себе поводив, скажімо так, в суді і так далі.
Окей.
Що далі? Ось те, що я сказав, в 6 лютого 2025 року фактично Верховний суд сказав, що не можна скорочувати ось цю прибережну зону.
Да, що це означає, да.
Тобто там не можна будувати.
А будівництво є?
А будівництво є. І так, тобто, якщо б в 2018 році вони взагалі просто почали роздавати ділянки як хочеш, то хоча б в 21-му, 22-му вони ось це зробили якісь документи, але його відмінив Верховний суд.
Угу.
Фактично усі ці там 47 або біля того ділянок, вони всі незаконно роздані. Тобто прокуратура має їх повернути. Але що ми бачимо далі? Тобто зараз на екрані можна побачити ось відео після того, як ми виграли Верховний суд, там на екрані буде йти відеоряд цієї зими, ось як це там було. І ми ж бачимо, що там забудова йде потрошки, забудовники до того тиснули на людей, не пускали, погрожували їм. Навіть коли ось ми виїжджали туди і знімали, то певні люди, можливо, від забудовників, ходили за нами і щось там намагалися робити, знімали нас і так далі. Тому що їм це незручно. Вони там робили певні порушення багато законодавств, коли копали все це і так далі. Тобто тут можна багато розповідати, просто дичину чуваки схопили Бога за бороду і намагались щось зробити.
Ага. Так, ну, але я ж так розумію, там багато ділянок і не на всіх є будівництво. На частині його досі немає, да? І там є, ну, така більше вірогідність, що їх можуть забрати назад до власності міста чи громади.
Дивись, всі ділянки можна забрати, тому що це самовільне будівництво без документів.
Угу.
Тому що після рішення Верховного суду в тебе немає офіційних документів і так далі.
Угу.
І тут прокуратура має діяти, тому що зараз вона там, здається, 23 плюс ділянки оскаржує, але чомусь не всі.
Угу. Ага.
Там серія багато судових процесів і так далі.
Так, таки оскаржує щось. Ну, це вже добре.
Що відбувається далі? Ось те, що я казав, що чувачки подають через певних дивних осіб там, похилого віку, що вони не знали про рішення суду, треба переглянути і так далі.
Угу.
Певні люди йдуть в водагентство. Де ж водагентство? Там є перший заступник Ігор Ковальов або Гопчак Ігор. Вони вирішують, що це не озеро, що це канал.
Ага.
На основі просто їхніх листів. Ми ж все це віримо, правильно? Що можна просто вирішити, що це не озеро, не треба обстежень і так далі. Пацани написали, а ми ось так вирішили.
Угу.
Це ж у нас правова держава, і ми ж всі розуміємо, пофіг на рішення Верховного суду, на всі інші аспекти. Якщо треба, то можна.
І це повертає, знову ж таки, смугу, що можна будувати там, де зараз будується, да?
Ні, це не повертає.
Не повертає, ага.
Це все складно. Це, типу, вони намагаються на основі цього оскаржити це рішення Верховного суду.
Угу, окей.
І зупинити правоохоронців.
Тепер перейдемо, хто ж за цим стояв. Тобто,
Ну, ти маєш на увазі про міську владу Дніпра, без якої це було б все неможливо, і навіть зараз насправді неможливо.
да, в нас будь-які документи по землі попадають в земельну комісію міської ради. В земельній комісії голова Євген Кривошеєв і заступничок Сергій Пустовий. Обидва партія пропозицій. Обидва світилися в аспекті, що під час повномасштабного вторгнення на новорічні свята, нібито по інформації журналістів, вони їздили на Мальдіви. Відпочивали, тусувалися і все.
Ага, да, це була відома історія.
Ну, і вони ось ці всі ділянки роздавали.
Ну, Кривошеєв же ж, здається, 10 років вже голова земельної комісії, тобто він там давно.
Да, він давненько.
Ну, тобто я до того, що це до всіх ділянок з 18-го року, я так розумію, стосується.
Тобто вони затвердили протокол номер 21 від 19.01.22 там, про частину ділянок. І я не вірю, що там депутати зазвичай людям не видають, а тут дивним чином вони вирішили видати. Тобто ось це все, ось ці землі і так далі.
Такі ласі шматочки біля берега, які кучненько так разом знаходяться, одночасно.
Да, тобто, ну, Кривошеєв, коли ми його питаємо, а як там відпочинок на Мальдівах і чому він не поїхав на міжнародну конференцію, як обіцяв, і там те, що ми знімали про це,
Угу.
виявився на Мальдівах, по повідомленням СМІ, він каже, що він не пам'ятає. Тут так само.
Угу.
Він не пам'ятає про ці голосування. Ну, дивним чином, ну ж, каже, багато голосувань, да.
Ну, багато голосувань.
Там так само ось з наших відео, хто там ще є. Наприклад, депутат ОПЗЖ Коробов, або Краснопольський від ЄС, або Піліпенко від блоку Вілкула, або Щербатов теж від ОПЗЖ. Всіх все влаштовувало, тобто коли вони ось за це голосували.
Тобто це фактично земельна комісія, вона зв'язка партії Бориса Філатова і ОПЗЖ. Ну, там <laughs> 90%. Ага.
Ну, дуже схоже на це.
Ага. Окей.
Ну, або там, коли ми кажемо ось про Кривошеєва, про його статки, ось дивний збіг. Ну, щоб розуміли, він успішний бізнесмен в криптовалюті. Тобто в 2021 році він продав крипту приблизно на 20 мільйонів гривень.
Так, ну окей.
Ну, успішний. Тобто ми можемо перераховувати, купив дешевше, значно дешевше, ну просто я ж кажу, тобто там в рази.
А купив за скільки? Угу. Угу.
Або те, що ми бачимо, є певна нежитлова нерухомість приміщення, ну, так, 461 квадратний метр на проспекті Яворницького. Ну, чого його декларувати? Отримав вже в подарунок. Або, ну, ось Ось ця нежитлова нерухомість, вона ж разом у його власності з дружиною цього Пустового.
Угу. Тобто вони ще й бізнес-партнери.
Ну, схоже на те. Тобто на ринку така нерухомість коштує десь 307 тисяч доларів. Ну, прикольно, знаєте, це...
А вона була не задекларована, да, ти кажеш?
Там складність декларування у них у всіх, і вони щось забувають.
Ага, окей.
Або, ну, для розуміння, в 2021 році, ось, приблизно коли ось це відбувається, в Комфорт Сіті купується квартирка на 93 квадрати за 2,3 мільйони гривень. Ну, і так далі. Тобто там багато нерухомості, ми, можливо, знімемо про це окреме відео, як там в 23-му році отримується подаруночок, приміщення на 106,8 квадратів на площі Соборній.
Угу.
Ну, подарунок 50 тисяч гривень.
Це центр міста, ага.
На ринку десь 3,8 мільйони.
<laughs> Ні, ну це, да, це ж площа Соборна, це саме центр.
Там багато аспектів по нерухомості, там довго можна йти, можливо, як кажу, ще раз знімемо відео.
Ага. Угу.
Чому ми кажемо про Кривошеєва? Тому і ось зв'язки з Ріверсайдом можливі.
Угу.
Депутат Кривошеєв здавав в оренду майно підприємцю Харченка, який є співвласником Арко Капітал. Хоча Кривошеєв каже, що він цього не пам'ятає, не знає. Ну, ми ж розуміємо його пам'ять по іншим відповідям.
Угу. Ні, ну можливо.
А водночас Харченко пов'язаний з Ріверсайдом через директорку Людмилу Анфєрову, тобто з якою разом працював ось цим же Арко Капітал.
Угу.
Ну, там певні складні моменти, які можна відслідкувати при бажанні, як це все відбувалося і тому подібне.
Ну, тобто, фактично, офіс людини, пов'язаної з забудовником, був в приміщенні Євгена Кривошеєва там декілька років, да?
Ну, там складніше, ну окей, тобто там, ну, якщо ми вбачаємо, що є певний зв'язок, він може казати, що цього немає, він не пам'ятає передачу землі і так далі.
Ага. Угу. Окей.
Просто, ну, ось це Riverside, яке отримувало 13 ділянок, і чомусь міська рада постійно оскаржує всі ці рішення, виступає на боці Riverside і так далі.
Угу.
Або дивимося на проекти, вказані на сайті Riverside. Юридично начебто робив це Концерт Девелопмент. Це ЖК Ольхов на вулиці Січових Стрільців, центр міста. Там була історична забудова 19 століття. Тобто це культурна спадщина.
Угу.
І дивним чином цю культурну спадщину зносять. Без погодження Мінкульта міська рада це все не помічає. І будують ось цей ЖК Ольхов. Спилюють дерева. Тобто всім все окей. Тобто ніхто нічого не бачить.
Так.
Або така ж сама схема була і під час будівництва ЖК у Києві на вулиці Лук'янівській.
За інформацією правоохоронців, дніпровський бізнесмен Андрій Анферов не отримав погодження на проведення робіт від Київської міської державної адміністрації, хоча мав це зробити. Адже ділянка під будинком знаходилася в історичному ареалі Києва. Поліція встановила, що житловий будинок зводиться незаконно і що це призвело до пошкодження пам'ятки архітектури.
Угу.
Тобто це системна робота,
Тобто це все проекти цього Ріверсайду, я зрозумів, що там така.
ну, дуже схожа на те, можна казати, що це дивні збіги, там сайт глючив і так далі.
Ага.
Роками.
Ну да, ну скажеш, що це в них на сайті, тому це ж.
Тобто, загалом, яка картина? Ми бачимо, що з одного боку людям обмежують доступ до озера, наплювали на закон, наплювали на рішення Верховного суду. Замість того, якщо б вони хотіли б якось розумно це зробити, продали б хоча б на аукціоні, а не так, що там у нас земля хопа передається і потім на Ріверсайд потрапляє.
Ну да, це все могло б піти би в міський бюджет Дніпра ці гроші.
Ну, там мінімум це 34 мільйони, якщо ми кажемо про ринкові ціни.
Угу.
І, можливо, тоді можна було б щось зробити на озері, щоб людям було комфортно, а не так, що вони бачать, що їм перегорожують доступ до води. Ну, це базові моменти, що в нас можна забудувати будь-яку річку, озеро виходить і так далі.
Ну да, це ж прям, до речі, біля пляжу цього Фрунзенського або Ломівського, як він зараз називається, там, до речі, багато людей відпочиває з цього житломасиву.
Але паралельно ми з цим бачимо, що статки депутатів сильно зростають, ніхто нічого не бачить з міської ради, у забудовника все окей. Котеджі будуються, виставляються на продаж, і якось воно все рухається, як на мене, не туди. Тому питання, щоб правоохоронці пришвидшилися, і до цього, ну, ваші лайки, вподобайки, репости допоможуть, тому що аспект, коли в нас не буде зелених зон, не буде зон для відпочинку, а буде просто усюди забудова, ну, не дуже комфортно буде місто в нас.
Я погоджуюсь з тобою, Денис. Дякую, що розказав цю історію про незаконну забудову. Друзі, дякую, що додивилися. Хто додивився, то обов'язково розповсюджуйте відео, ставте йому вподобайки і до наступних зустрічей, до нових розслідувань. До побачення.
До побачення.